У непохитній підтримці. Сила України в її людях, в їхній відвазі і живучій надії на майбутній мир і добробут в об'єднаній Європі, заявила у цей день президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак звернувся до українців зі словами: «Україно, ми стоїмо з тобою сьогодні так, як стояли від самого початку, як партнери, союзники і друзі». Президент Литви Гітанас Науседа, який нині перебуває в Україні, у своїй промові на Софійській площі у Києві українською наголосив: «Вірю, що наступний День Незалежності будемо святкувати разом з перемогою. Живи у віках, незалежна Україно». Американський президент Джо Байден теж висловив сподівання, що наступний День Незалежності українці відзначатимуть у мирі і безпеці. Він наголосив, що американці по всій країні підтримують українців і що ця підтримка лишатиметься непохитною.
У цей День Незалежності, як і від початку російського вторгнення дві тисячі чотирнадцятого, відважні українські жінки та чоловіки захищають Україну від нападів на фундаментальні принципи, важливі для кожної нації на планеті – суверенітет і територіальну цілісність. Вони ще раз показують світові, що за свободу варто боротися. Сполучені Штати продовжуватимуть нашу роботу разом із партнерами по всьому світу, щоб підтримувати здатність України захищатися від агресії Росії, підтримувати основоположні принципи статуту ООН і допомагати українському народу будувати безпечне, процвітаюче та незалежне майбутнє, на яке вони заслуговують. Я щиро сподіваюся, що наступного року українці зможуть відсвяткувати свій День Незалежності у мирі та безпеці, знаючи, як їхня надзвичайна мужність надихнула світ. Нехай День Незалежності України буде нагадуванням, що сили темряви та панування ніколи не згасять полум'я свободи, яке живе в серцях вільних людей усюди.
І щойно Пентагон оголосив, що Сполучені Штати незабаром розпочнуть навчання українських військових керувати та обслуговувати винищувачі еф шістнадцять. За словами речника Пета Райдера, очікується, що програма тренувань розпочнеться в жовтні на базі Національної гвардії Моріс у Тусоні, штат Аризона. Більше про це обов'язково розкажемо у наших наступних ефірах. І сьогодні ж президент Байден повідомив, що Сполучені Штати запроваджують нові санкції проти осіб, відповідальних за примусове переміщення і депортацію українських дітей до Росії. В офіційному оголошенні Державного департаменту йдеться, що під фінансові та візові обмеження потрапляють тринадцять російських осіб та організацій, які відігравали роль не лише у примусовому переміщенні, а й перевихованні українських дітей. Побачити Путіна на лаві підсудних за викрадення українських дітей та інші воєнні злочини хочуть американські сенатори, які нині із візитом в Україні. Ось що вони сказали на прес-конференції у Києві.
There's a reason kidnapping children is a war crime.
Є причина, через яку викрадення дітей є воєнним злочином. Я вважаю, що Володимир Путін припустився жахливого прорахунку.
I think Vladimir Putin has made a terrible miscalculation.
Думаю, він вважав, що цим зламає волю українського народу, але він лише зміцнив рішучість українців дати відсіч Росії та виграти цю війну.
I think he believed that by doing this, he would break the will of the Ukrainian people. And he not only has strengthened the Ukrainians and their
Він зазнав загального осуду, на який заслуговує.
We are working with the Prosecutor General I'm a member of the Judiciary Committee in the Senate.
Ми працюємо з Генеральною прокуратурою України. Я є членом юридичного комітету Сенату.
We are working very actively to encourage and persuade the administration to provide even more support to him, because we may never see Vladimir Putin in court, but he will be indicted in the court of world opinion, and he will
Ми дуже активно працюємо над тим, щоб заохотити і переконати адміністрацію надати йому ще більше підтримки, тому що ми можемо ніколи не побачити Володимира Путіна в суді, але він буде звинуваченим світовою спільнотою, тому що вбивати мирних жителів, стріляти в голову жінкам і дітям, викрадати дітей із сімей – це поза межами будь-яких норм.
Викрадення Росією українських дітей у ході війни стало темою спеціального засідання Ради безпеки ООН, яке відбулося сьогодні, двадцять четвертого серпня, у Нью-Йорку. Постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд особливо наголосила на важливості притягнути усіх винних за воєнні злочини, зокрема і депортацію дітей, до відповідальності. Усі подробиці засідання розпитаємо у моєї колеги Ірини Соломко, яка стежила за цією зустрічю і приєднується до ефіру зі штаб-квартири ООН. Ірина, вітаю!
Вітаю, Юлю.
Чим важливе і цікаве це засідання сьогодні? Чому дипломати вирішили зосередитися саме на темі викрадення українських дітей у День Незалежності?
Так, Юлю, про це, про своє бажання провести засідання саме двадцять четвертого серпня Сполучені Штати Америки оголосили ще на початку свого головування. Нагадаю, що серпень – це їхній місяць. І якраз ще тоді Росія говорила про те, що буде блокувати це проведення цього засідання, але у підсумку не ризикнула цього робити. Що стосується теми цього символічного засідання, то, як пояснюють дипломати, вона в першу чергу пов'язана з тим, що без дітей та країна, по суті, не має ані перспектив, ані майбутнього. І якраз те, що робить Москва зараз, та, тобто депортуючи та викрадаючи українських дітей, це, по суті, вона лишає Україну без цього майбутнього, і тому весь світ кричить про це вже не один рік. І навіть сьогодні ти вже говорила про заяву президента Байдена, присвячену Дню Незалежності, який він також згадав про тисячі українських депортованих дітей. І під час засідання постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд, вона також сказала, та, що Сполучені Штати і далі будуть продовжувати підтримувати Україну і не будуть залишатися осторонь цієї проблеми, і будуть допомагати країні повертати її дітей.
Children are literally being ripped from their homes.
Дітей буквально виривають з їхніх домівок у дві тисячі двадцять третьому році.
In the year twenty twenty-three, by a country sitting in this very chamber, by a permanent member of this council.
Робить це країна, яка сидить у цій самій залі та є постійним членом цієї ради.
This is straight out of a dystopian novel, but this is not fiction.
Це виглядає як роман антиутопія, але це не вигадка.
Colleagues, this is not fiction.
Колеги, це не вигадка, це реальне життя.
This is real life.
Незважаючи на те, що цифри лунають різні, ми знаємо, що з лютого дві тисячі двадцять другого року Росія примусово передала або депортувала тисячі українських дітей, включно з немовлятами віком від чотирьох місяців.
While estimates vary, and we heard lots of numbers from our briefers, we know that since February twenty twenty-two, Russia has forcibly transferred or deported Children in these camps are subjected to propaganda, brainwashing, and even given military training.
Діти в цих таборах піддаються пропаганді, зомбуванню і навіть навчаються військовій справі. Декого змушують прийняти російське громадянство, а інших усиновили російські родини.
Some are pressured to accept Russian citizen, citizenship and others reportedly adopted by Russian families.
Ви почуєте, як російські чиновники кажуть, що передача дітей є частиною, цитую, гуманітарної евакуації.
You will hear Russian officials say that their transfers of children are part of a quote-unquote humanitarian evacuations.
Але це грубе спотворення дійсності і марна справа виправдати те, що неможливо виправдати. І давайте прояснимо, ці звірства організовуються всіма рівнями російського уряду аж до самого верху.
But this is a gross perversion of reality and a futile attempt to justify the unjust.
Ірино, які нові дані про цю жахливу практику примусового переселення ми сьогодні почули?
Так, Юлію, в засіданні брали участь представники українського громадянського суспільства, так якраз вони говорили про такі нову інформацію, яка не була дуже широко поширена, зокрема, наприклад, про те, що насправді Росія займалася депортацією українських дітей ще до початку повномасштабного вторгнення. І от за дан... і це підтверджують також дані О Б С Є, зокрема про те, що більше тисячі українських дітей були переміщені з Криму до Росії, наприклад, для всиновлення. Наразі ж мова йде про те, що верифіковано майже двадцять тисяч тих випадків та примусової, примусової депортації українських дітей, і вони розкидані по всій території Росії, тобто вони знаходяться в п'ятдесяти семи регіонах цієї країни. І також, незважаючи на те, що Росія говорить, що цього не відбувається, все ж таки вона надає громадянство украї... російським, українським дітям, а це, відповідно, в перспективі, наприклад, для хлопців це дуже важливо, тому що потім вони змушені служити в російській армії, по суті, воювати проти своєї батьківщини. А також вже зафіксовано триста вісімдесят випадків, коли українські дітей отримали російське громадянство і були всиновлені українські, російськими родинами. Тобто це набагато спрощує цю процедуру.
Угу.
І всього ж за цей час, на жаль, вдалося повернути лише триста вісімдесят шість українських дітей в Україну. Юлю?
Ірино, Міжнародний кримінальний суд вже оголосив Путіна у розшук саме за злочин, за воєнний злочин викрадення дітей. Чи російські дипломати своїми виступами на Радбезі ООН продовжують фактично додавати доказів участі російського керівництва у звірствах, які продовжує коїти росіяни у ході війни?
Так, Юлю, вже навіть західні дипломати помічають про те, що з кожним разом виступи російських дипломатів на Раді безпеки, вони стають все менш дипломатичними і все більш агресивними в контексті от якраз захисту і відстоювання Росії та її позиції в контексті саме скоєння міжнар... військових злочинів. І цього разу так само, наприклад, російський посол Небензя, він говорив про те, що тобто депортація – це є просто гуманітарна евакуація. Так от якраз український посол дуже гарно нагадав йому, про що, ну, тобто, яка може бути співвідповідальність за такі дії тут їх в Раді безпеки.
May I also remind the representatives of Putin's regime in this chamber of what happened to the Nazi diplomats after the defeat of the criminal regime of another dictator and what awaits them.
Дозвольте також нагадати представникам режиму Путіна в цій залі про те, що сталося з нацистськими дипломатами після поразки злочинного режиму іншого диктатора і що їх чекає. Крім томів матеріалів Нюрнберзького трибуналу, є звіт про дипломатів Третього рейху та їх причетність до Голокосту та інших нацистських злочинів, оприлюднений у Німеччині у дві тисячі десятому році.
In addition to volumes of materials from Nuremberg Tribunal, there is a report about the Third Reich diplomats
Вони свідчать, що високопоставленим службовцям режиму було неможливо залишатися окремо від злочинів, які скоїв нацистський режим.
And their involvement in the Holocaust and other Nazi crimes. Released in Germany in two thousand ten.
Знайдіть час і прочитайте цей звіт. Можливо, він допоможе вам розірвати договір з дияволом.
They testify that it was almost impossible for high-ranking servants of the regime to keep themselves separate from the crimes that the Nazi regime committed.
Вся ваша брехня та ваша співучасть у злочині агресії, військових злочинах і злочинах проти людяності зафіксовані у цій залі. Одного разу вони будуть використані для матеріалів іншого процесу, того, де хтось із вас опиниться на лаві підсудних разом з іншими представниками злочинного режиму Путіна.
Take time and read this report.
Дійсно потужна заява. Дякую тобі, Ірино. На зв'язку зі штаб-квартири ООН була моя колега Ірина Соломко. Тим часом центр політичного життя Америки на один день перемістився до міста Мілуокі у штаті Вісконсин. Напередодні там відбулися перші дебати претендентів на республіканську номінацію у президенти США. Чи вдалося комусь із кандидатів виокремити себе як потенційну альтернативу чинному лідеру партійних перегонів Дональду Трампу? Та чому тема України спричинила запальну дискусію? Про все це маємо нагоду розпитати у мого колеги Остапа Яриша, який стежив за першими дебатами республіканців особисто і нині на зв'язку з Мілуокі. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Я, звісно, на місці подій не була, але навіть через екран телевізора було відчутно, наскільки гарячою була дискусія щодо подальшої допомоги Україні. Хто із кандидатів показав себе найбільшим прихильником, а хто противником підтримки України?
Дійсно, Юлю, дискусія довкола подальшої підтримки України викликала, мабуть, найбільш запальну дискусію на сцені вчорашніх дебатів. І з цим погоджувалися також мої колеги, інші журналісти, які перебували на місці і теж стежили за дебатами. Щодо кандидатів, які висловлювали свою підтримку, свою е, незгоду із, із подальшою підтримкою України, були різні думки республіканців відрізнилися. Серед тих, хто виступає за збільшення підтримки України, були Майк Пенс, колишній віцепрезидент, була представниця колишня Сполучених Штатів при Організації Об'єднаних Націй Нікі Гейлі, також колишній губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті. Вони говорили, що Україна зараз на передовій боротьби за світову демократію і що Сполучені Штати можуть і повинні піклуватися як і про внутрішні питання, так і про питання зовнішні, і продовжувати свою підтримку України. А от серед тих, хто беззаперечно та відкрито виступив проти подальшої підтримки України, був е, Вівек Рамасвамі. Це нове обличчя республіканської партії, тридцятивосьмирічний підприємець. Він заявив, що він виступатиме проти будь-якого фінансування для Збройних сил України та для України в цілому. Після дебатів в мене була нагода поставити, мене була нагода поставити йому пряме запитання, чому він проти підтримки України. Ось що він мені відповів. Чому ви проти підтримки України?
Interests, and as the U S president, I'm not running for any other role other than looking after the interests of Americans.
Бо це не просуває американських інтересів. Як президент США я не балотуюся на жодну іншу роль, окрім як піклування про інтереси американців.
However, my plan to end the Ukraine war will actually be probably better for Ukraine. At least it comes out with its sovereignty intact. How so?
Однак мій план щодо закінчення війни в Україні насправді, мабуть, буде кращим для України.
Which is not the plan they're on right now. Right now. You mark my words, the way this war ends right now, without the U S actually stepping in and saying we're not gonna fund any more of it, is gonna be some post-Zelensky warlord takes over with a couple hundred billion dollars of American military equipment, just like what happened after the Soviets invaded Afghanistan, and you see how far that got.
Принаймні, вона залишиться з недоторканим суверенітетом, на відміну від того плану, який виконують зараз. Запам'ятайте мої слова. Якщо США не втрутяться і не скажуть, що ми більше не будемо фінансувати цю війну, вона закінчиться тим, що після Зеленського до влади прийде якийсь воєначальник з кількома сотнями мільярдів доларів американської військової техніки, так само, як після вторгнення радянських військ в Афганістан, і ви бачите, куди це нас завело.
You mark my words, the way this war ends right now, without the U S actually stepping in and saying we're not gonna fund any more of it, is gonna be some post-Zelensky warlord takes over with a couple hundred billion dollars of American military equipment, just like what happened after the Soviets invaded Afghanistan, and you see how far that got.
Юлю, такі аргументи Вівека Рамасвамі викликали жорстку критику його опонентів на сцені. Одним із тих, хто протистояв йому в цих дебатах у питанні України, був Майк Пенс. А наш колега Рафаель Саакян запитав також у колишнього віце-президента, чому Україну підтримувати важливо і що він скаже на слова своїх опонентів. Давай послухаємо цей коментар.
Наскільки важливо продовжувати допомагати Україні і чому, на вашу думку, деякі із ваших опонентів проти цього?
How important it is to continue helping Ukraine, and why do you think some of your opponents oppose this?
Well, you'd have to ask them about their positions.
Вам слід спитати в них про їхні позиції, але я вірю, що Америка є лідером вільного світу.
But, but look, I believe America is the leader of the free world. We're the arsenal of democracy.
Ми арсенал демократії.
Uh, I've, I've been to Ukraine.
Я був в Україні, я чув про звірства російських військових, які страчували чоловіків, жінок і дітей на вулицях.
I've, I've heard about the atrocities that have taken place at the hands of the Russian military, gunned down men, women, and children in the streets.
Але причина, чому Америка повинна бути там і підтримувати українську армію, і тут я не маю жодного сумніву, якби ми дозволили Путіну захопити Україну, лише питання часу, коли б він перетнув кордон і нам довелося б з ним воювати.
But the reason America should be there supporting the Ukrainian military, because I have no doubt if we were to let Putin overrun Ukraine, it would only be a matter of time before he crossed the border that we'd have to fight him.
І я вважаю, що якщо країна бажає воювати з ворогами нашої країни, давайте дамо їм засоби для боротьби, аби воювати не довелося нам.
And I hold to the view that uh, if a country's willing to fight the enemies of this country, let's give them the means to fight them there so we don't have to fight them.
Остапе, які теми загалом домінували на цих дебатах і хто із тих кандидатів зміг привернути до себе найбільше уваги?
Юлю, безумовно, внутрішня політика була в центрі уваги. Це ті питання, які найбільше турбують американців, найбільше турбують виборців республіканської партії. Говорили про економіку, про державний борг, говорили про питання абортів, говорили про питання бездомності, злочинності у Сполучених Штатах, а також безпеки південного кордону. Щодо тих кандидатів, хто проявив себе найяскравішим, американські ЗМІ і з моїх вражень також, мабуть, найбільш яскравим на сцені був Вівек Рамасвамі, про якого ми з тобою вже говорили. Це молодий кандидат, він є, він не має політичного досвіду, це підприємець. І багато хто говорить, що, можливо, неочікувано навіть для багатьох, він був вчора одним із найактивніших, найбільш енергійних кандидатів на сцені. А от Рон Десантіс, губернатор Флориди, який зараз займає у перегонах за опитуваннями друге місце після Дональда Трампа, на думку ЗМІ, на думку оглядачів, показав себе, можливо, мляво або не так яскраво, як того хотіли би бачити. Зрештою, такі думки відрізняються, але було дуже цікаво за цими дебатами спостерігати і за кандидатами на сцені теж.
Остапе, лишається буквально тридцять секунд. Чинного лідера партійних перегонів республіканців Дональда Трампа на дебатах не було. Попри це, чи зміг він вихопити частину ефірного часу?
Дійсно, Юлю, Дональд Трамп не з'явився на дебати. Він сказав, що його виборці і так знають, ким він є, тому він не бачив сенсу дебатувати з іншими кандидатами. Однак у час того, як проводилися дебати, він опублікував інтерв'ю із Такером Карлсоном, це консервативний ведучий. Опублікували вони на приватній платформі це інтерв'ю. Таким чином, дехто припускає, що Дональд Трамп намагався перетягнути увагу на себе і уникнути прямої дискусії, прямої конфронтації із іншими кандидатами. Сьогодні ми також знаємо, що Дональд Трамп має інші клопоти. Він з'явився у штаті Джорджія щодо чергової кримінальної справи. З'явився він перед правоохоронними органами у в'язниці, і його мають відпустити сьогодні під заставу у двісті тисяч доларів, як пишуть американські ЗМІ. Тому у Дональда Трампа, Юлю, попри політичну кампанію, є ще багато інших справ, з якими він зараз має справу.
Дякую тобі дуже, Остапе. Будемо безумовно стежити за всіма перипетіями президентської кампанії тут у Сполучених Штатах. На зв'язку з Мілуокі був мій колега Остап Яриш. Українці у різних куточках світу відзначають День Незалежності. Велелюдні акції, марші, концерти проходять у сотнях міст та десятках країн. Зокрема, українські громади беруть участь у всесвітній акції «Ланцюг єдності». А в Нью-Йорку цього дня пройшла Хода незалежності. За словами організаторів, її мета – нагадати світу про незламний дух свободи, єдності та стійкості, про все те, що робить українську націю такою, якою вона є у ході постійної боротьби за право бути собою. Учасники ходи зібралися у Вашингтон-сквер-парку, де розгорнули величезний український стяг. Після цього пройшлися вулицями Нью-Йорка. Вони співали український гімн та закликали американців допомагати Україні зупинити агресію Росії. Сьогодні і в наступні кілька днів акції до Дня Незалежності пройдуть і в інших містах США, зокрема в столиці Вашингтоні. День Незалежності України сьогодні відзначають і в Польщі. В столиці Варшаві нині відбувається святковий концерт. Перед ним моя колега Леся Бакалець розпитала місцевих українців про те, з якими думками вони відзначають цей День Незалежності.
А ти знаєш, яке сьогодні свято?
День Незалежності. Свято України.
Особисто в мене це є найважливіший день в році, навіть важливіший, ніж день народження по відчуттях. Не знаю, чому так, можливо, просто кожного дня просинаюся з думкою про те, як там, і засинаю так само.
Свято воно є. Це день народження.
Я перший рік святкую тут не вдома, і, звичайно, це дуже, дуже важко. Але ми сьогодні тут збираємось, і сьогодні буде мітинг для того, щоб показати світу, що, щоб про нас не забули, що ми тут, що Україна, на жаль, досі воює і відстоює свою незалежність. І тільки об'єднавши зусилля, ми можемо зменшити ту ціну, яку зараз проливають наші українці.
А в американському штаті Колорадо напередодні Дня Незалежності відбувся благодійний фестиваль, мета якого – зібрати кошти на допомогу Україні. Світлана Простинська і Володимир Петрунів розкажуть про те, як повномасштабна російська війна згуртувала тамтешніх українців заради підтримки батьківщини.
Понад дві тисячі гостей завітало цього року на фестиваль до Дня Незалежності України у Колорадо. Вперше його організували у дві тисячі чотирнадцятому році, після анексії Криму та подій на Донбасі.
Це вже дев'ятий рік ми робимо великий фестиваль, де приходять тисячі людей, не тільки українців і американців, які хочуть познайомитись з нашою культурою, з нашою мовою, з нашою їжею.
Марина Дуброва та Ірина Шаталов, інша співорганізаторка фестивалю, розповідають, що до них щороку долучається все більша кількість волонтерів. Це дає змогу допомагати Україні та організовувати нові проекти в Америці.
Перш за все, це благодійний захід. І кожна копійка, зароблена під час фестивалю, піде на потреби України і українців, на потреби З С У, на потреби тероборони. А також сьогодні збираємо під час фестивалю а, теплі речі для дітей, в чому є велика потребність. Головне – це зібратися, відчути, що українці разом.
На фестивалі можна було послухати українських виконавців, придбати сувеніри та скуштувати українські страви.
Сьогодні готуємо традиційну кашу українську закарпатської кухні, називається банош. Кукурудзяна каша, шкварки, сир і цибулька. Американці просто в захваті, не тільки українці. Швидко готується і дуже корисно.
Сьогодні ми е, тут збираємо кошти для наших хлопців, які е, охороня... захищають Україну, а, і ми представляємо е, рідну школу. Нещодавно мої батьки приїхали з України і привезли нам на продаж а, прекрасні ляльки-мотанки, які були виготовлені діточками, чиї батьки зараз на фронті. І ми стараємося їх продати, щоб допомогти діточкам.
На фестивалі були представлені фотопроекти «Життя до і після» від спільноти дружин полеглих героїв «Ми разом» та «Батьківська хата», яку презентувала художниця Оленка Браво.
Проект про те, хто ми є, де береться наше коріння. Це другий інформаційний фронт проти гібридної війни. Потужна зброя, дипломатичний артефакт. Це проект, який демонструє старовинний одяг, старовинне вбрання кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття разом з архітектурою, побутом.
Тут можна було придбати твори українських та американських художників.
This is Faces of Ukraine is
Я створив серію «Обличчя українців», тому що ми лише чуємо про гроші та зброю, але не маємо співчуття до народу України. Я хотів, щоб їх побачили, і хочу пожертвувати усі гроші українцям.
seen, and I'm gonna donate all the money From the sale of these paintings.
На головній сцені фестивалю для гостей, окрім українських, виступали болгарські, польські та литовські виконавці.
Ми працюємо, організовуємо багато заходів разом. Українці теж приходять на наші заходи. Сьогодні вперше на українському фестивалі виступив литовський танцювальний колектив «Колорадо Рута». І ми дуже раді, що можемо підтримати український фестиваль і підтримати Україну.
Фестиваль закінчився виступом хедлайнера вечора Олександра Павліка. Усі зібрані кошти під час фестивалю підуть на допомогу З С У, вимушеним українським переселенцям та дитячим будинкам. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Лейквуд, Колорадо.
Сполучені Штати серед країн з найбільш чисельною українською діаспорою. Є серед емігрантів і відомі українці – олімпійські призери, голлівудські актори та популярні співаки. Як презентують вони український прапор і як розповідають про Україну за тисячі кілометрів від дому, дізнавалася Івана Підборська.
Це більше, ніж помста. Це справедливість.
Українська акторка Марина Мазепа вже знялась у кількох американських фільмах та серіалах. Нещодавно переїхала до нової квартири у Лос-Анджелесі і на найвиднішому місці повісила український прапор.
Перший прапор виглядає ось так. Прямо біля мого, е, біля моєї двері. Якщо заходиш одразу, таки бачиш, це, like, "Привіт, Україна!"
Марина не забуває розповідати про українську символіку і на знімальному майданчику.
З Мел Гібсоном ми знімали Джон Уік шоу, серіал в Будапешті. Це тоді було, коли почалась війна. Звичайно, всі а, дуже підтримували і бачили, через що я проходила. Ну і взагалі вся Україна. І
Марина каже, як тільки в компанії говорять про Україну, відразу розмова стає серйозною. Не може стримувати емоції і сама акторка.
я просто дуже-дуже сумую за, за Україною, за домом. А я просто пам'ятаю День прапора, коли ми там, коли я була маленька, коли мені було там <laughs> десять-дванадцять років, я пам'ятаю рожеве um, платтячко, яке мені мама одягала. Ну, типа, щастя, посмішки, салюти. Um, вау! Просто хочеться цього, хочеться повернути це. І воно буде, воно буде. Воно буде.
А співаки Вова зі Львова та Уляна Малиняк, відома як «Всюди своя», завдяки українському прапору, вивішеному на будинку в горах, знайшли правильний маршрут до озера.
І ми заходимо, я заходжу на подвір'я так здалеку, щоб не дуже лякати людей, кричу: "Слава Україні!" А хлопець каже: "О, а ти мене як знайшов?" Я думаю, о, це цікаво, відповідно, слава Україні. Українські прапори зближують українців по всьому світу. Хай так буде і далі.
На червоних хідниках і великих сценах з благодійною метою. Акторка Стася Ровінська регулярно веде благодійні аукціони в Сполучених Штатах. І український прапор там – найбажаніший лот.
Підписами наших військових, людей, які допомагають Україні.
Яка вартість була найдорожчого лоту саме прапора?
Аукціоні за сімдесят тисяч доларів його купив бізнес, американський бізнес українського походження.
Української символіки багато не буває, каже Стася, тому як тільки бачить щось з народними мотивами, відразу купує.
Знаєш, у мене вже якісь оберіги українські, щось там ще. Ну, все хочеться побільше, побільше. Бо
Тобто зараз вдома більше атрибутів українських, ніж було в Україні?
сто відсотків, абсолютно. В Україні це, знаєш, ти і так в Україні, ну ти і так відчуваєш кожною клітинкою, що ти вдома. А тут е, хочеться якось додати цього.
Такі ж відчуття і в дітей акторки. Старший Еван навіть брав з собою синьо-жовтий стяг в американський табір.
Завжди своїм дітям. Ви розумієте, що ви представляєте Україну, тож ви маєте бути гідними <laughs> українцями.
Я бачу, навіть зараз сльози на очах з'являються.
Да. Сумую, ну, сумуємо сильно. І самі хочеться назад, і дітям хочеться. І кожного разу, коли вони: мамочка, ну коли ми вже поїдемо додому, і ти намагаєшся там якось пояснити, ну давай ще тут побудемо, вам же тут краще, у вас же тут друзі, ви ж до школи ходите, вам не треба сидіти десь в підвалі. А вони кажуть, нічого, ну ми в підвалі б сиділи, нічого страшного. Ну,
Це синьо-жовта земля, єдина наша країна.
Для американської співачки Брії Блесінг український прапор теж особливий. Брія прожила в Україні майже тридцять років.
Носити український прапор або на своєму одязі, або на машині. А це просто велика честь і велика гордість. Я можу показати всім навколо, що я українка, що я стою з Україною.
Що більше, Брія в Америці займається благодійним продажем одягу з українською символікою та навчає чоловіка української.
Що хочеш проробити, дружина?
Я хочу їсти.
Так, en serio.
Що?
Серйозно. Sorry, that's Spanish.
Перейшов на українську з початку війни й бронзовий призер Олімпійських ігор з боксу Тарас Шелестюк.
Я не хочу, щоб мене, коли я на вулиці, щоб мене сприймали за е, гражданина Ерефії.
Боксер вже понад двадцять років підіймає український прапор на світових рингах. Та з початку повномасштабної війни цей момент став ще символічнішим.
Багато хто знає вже слава Україні, багато людей починають розуміти тут, що український і русский язик – це дві, дві різні речі.
Збирати донати, віднаходити маршрути, заводити нових друзів, розповідати про Україну у світі і пам'ятати про родинні традиції. У всіх свої історії. Та для кожного з них український прапор – це частина дому. Навіть за тисячі кілометрів від нього. Іванна Підборська, Голос Америки, Вашингтон.
Команда «Голосу Америки» вітає усіх із Днем Незалежності. Побачимось завтра. На все добре, па-па.